Вітаю, друзі! В понеділок, 11 листопада 2024 року, в Києві запровадили превентивний екстрений графік відключення електроенергії. Тобто зараз, ну принаймні сьогодні, в цей момент у Києві екстрено відключили частині киян електроенергію в зв'язку з тим, що злетів на болотах МіГ і є загроза ракетного удару. Це таке дуже цікаве і дуже суперечливе, як на мене, рішення. Тобто ми тепер уже під час тривоги в Києві плануємо вимикати електроенергію. Тільки на болотах МіГ злетів, електроенергію вимикають. Два питання у мене. Чому так робиться? Тобто ми розуміємо, що орки збираються, ну це в принципі і не дивує, але все-таки, що орки збираються порушувати оці енергетичні домовленості, що ми не б'ємо по їхніх нафтопереробних заводах, а вони не б'ють по нашій енергетиці, чи це все-таки чергова маніпуляція і чергове нагнітання? Ну, мені поки що важко оцінити, я просто задаю це питання, чому так, чому під час загрози ракетного удару вже вимикають електроенергію, що у нас в енергетиці знову щось так радикально змінилося, що прямо з понеділка киян вирішили отаким ноу-хау здивувати, тобто це абсолютно без попередження, велика частина киян прокинулася, а електроенергії немає, і в телеграм-каналах пишуть, що це, я кажу, в зв'язку з тим, що є загроза удару. Ну, як на мене, дещо дивно. Але є й позитивні речі, вже все-таки активно обговорюється в світі те, що Трамп дійсно збирається вжити якихось дієвих заходів щодо припинення російсько-української війни. Вже якісь перші заяви, вже якийсь перший тиск, в тому числі тиск на Україну. Є й позитивні заяви про те, що, можливо, в січні вже відкриють один з українських аеропортів, в січні 25-го року, тобто через 3 місяці відкриють один з українських аеропортів, можливо, Львів, можливо, Бориспіль, Київ. Ну, дай Бог, хотілося б, щоб все-таки це зробили. Я розумію, що аеропорти відкриють поки що не для українців, а аеропорти відкриють для іноземців, які масово зараз прилітають до України, хто допомагати, хто чомусь вчити українців, хто ще з якихось інших причин. Але тим не менше це позитивний сигнал, і знову ж таки це лягає в ту логіку, що переговорний процес триває, і все-таки прихід адміністрації Байдена, ну він відбудеться десь в грудні місяці в повному обсязі, але вже вони все-таки якусь активність, якісь декларації здійснюють. Прихід адміністрації Байдена прискорить цей процес, ну, хочеться в це вірити, хоча я розумію, що очікувати дива і вже не варто, тому що все одно є бюрократичні, є процедурні якісь речі, які треба пройти новообраному президенту, інавгурація, присяга, призначення своєї команди, своїх радників, своїх помічників, свого держсекретаря, свого віце-президента і так далі. І це займе якийсь час. І тому кажу, поки що переговори йдуть все-таки, я так розумію, на нижчому рівні.
Але є надія на якесь покращення, а українці все одно продовжують, як на мене, влада продовжує тиснути на українців, принижувати, в тому числі отакими от екстреними неочікуваними відключеннями електроенергії без попередження, коли ти не мав можливості завчасно навіть там, я не знаю, якусь їжу приготувати чи ще якісь речі природні зробити. Зранку встаєш, превентивне у зв'язку з загрозою. Ну, якось це дуже, як на мене, криво. Ну, але маємо готуватися до таких умов і продовжуємо продавати нашу електроенергію на закордон, а своє населення маємо, мабуть, за дурнів. У мене таке відчуття. Не хочу з понеділка зранку з київських заторів псувати вам настрій, але кажу, читаю, що в київському метрополітені зараз тисячі людей, хто боїться ядерного, бачите, вже заговорюють, хто боїться ракетного удару, хто боїться ще якихось речей, але понеділок в Києві сьогодні непростий. Бажаю всім, друзі, гарного настрою. Все буде Україна. Щасливо!